Реже за Україною суверенність, незалежність це не просто закінчення війни. Це є закінчення з створенням механізму на майбутнє, який забезпечить, щоб такої війни не було, і щоб Україна могла забезпечити процвітання для всього народу. Україна має величезний економічний потенціал, можливості розвитку не під час війни, такої як зараз, але це. На по собі закінчення війни цього би не досягло, тому ми вже на половині цього шляху забезпечення суверенності і незалежності для України. У нас значний поступ відбувся сьогодні. Дякую, що приїхали. Перепрошуємо, що у нас зараз дощ, але деякі речі не під нашим контролем. Ну перш за все хочу подякувати американському народу подякувати президенту трампу за ініціативу миру ми за останні 10 місяців маємо значний поступ ми маємо значну підтримку, і ми зараз обговорюємо майбутнє України, безпеку України, щоб не повторювалася агресія проти України. Обговорюємо процвітання України і відбудову України. Дякуємо за те, що робить команда Сполучених Штатів, за те, що нас чуєте і працюєте разом з нами. Дякуємо за усе, що зроблено. До сьогоднішнього дня і, і, і чекаємо на продуктивну успішну зустріч сьогодні. Дякуємо дуже чи Україна вже отримала якісь гарантії безпеки. Дякую, дякую дуже всім. Дякую, що завітали. Дякуємо.